Себе виходить.
Я буду маленькою бубою казатись на рівні з цими великими велетнями маркетингу, але все-таки почнемо.
Лаконично.
Продовжуйте зубрити математику. Хочеться погулять, но треба здати ДПА. Тоді саме для вас купуйте ДПА разом з оцим супердевайсом. Це зошит, який на перший погляд здається за 6,70 мегамаркет. Ну це не так. Тут є всі відповіді до всіх 100 варіантів. Тому саме для вас купуйте цю книжечку разом із цією зошитом. Всього за хвилинку 99 гривень. І ви отримаєте цей зошит. Чому саме він? Тому що він написаний найкращими умами України математичними. Це Шадо Тарас Сергійович, Василь Володимирович, Дмитраш Андрій Олександрович та ще один Хільчук Іван Вікторович. Дякую.